Добрий вечір, дорогі друзі! Вітаю вас на YouTube-каналі Віче. І, як завжди, традиційно ми з протоієреєм Володимиром Давидовим зустрічаємось, щоб говорити про Євангеліє сьогоднішнього дня. Отче, вітаю тебе!
Доброго вечора. Ми з України.
Так, ну слухай, якщо вже такий в нас виклик, то я зроблю невеличке таке оголошення, тому що ми буквально декілька програм тому з тобою говорили про те, як наші воїни радіють і дякують за окопні свічки. Так от, наразі в багатьох містах, ви знаєте, друзі, напевно, відслідковуєте, що волонтери збирають оці окопні свічки, але от зараз, хто не знає, куди приносити ці бляшанки, розповідаю вам, що на ВДНГ будуть збирати ці бляшанки, просять приносити і парафін, і недопалки зі свічок, і цупкий картон. У великій кількості він потрібен. Працюватиме 26 листопада з 12 до 16 години ВДНГ. Тобто просимо, приходьте, приносьте, якщо є якісь у вас матеріали, які можуть допомогти для того, щоб зробити ці окопні свічки, і вони передадуть їх на фронт нашим хлопцям. Отже, а ми почнемо нашу розмову щодо Євангелія. Я перше, що хотіла запитати, отець Володимир, це те, що, тому що це сьогоднішнє Євангеліє з цим буде пов'язано. От дивись, в Євангеліях є декілька притч, героями яких виступають раби. І ми пам'ятаємо старозавітні часи, от коли, наприклад, в Авраама, ми точно знаємо, це прописано, що були раби. Про них розповідає Старий Завіт. А от у іудеїв часів Христа також було прийнято тримати рабів. Тому вони фігурують в усіх притчах і стають, так би мовити, героями.
Саме так. Справа в тому, що Господь, коли звертався, просто не міг розмірковувати в якихось високих філософських поняттях, говорити про платонізм чи інші філософські течії. А звичайний народ був малограмотний, мав перед мав в своєму що і приводив їм звичайні буденні приклади з буденного життя. Звичайні такі прості приклади, щоб люди могли розуміти. І тому, так як рабство і відносини між рабом і господарем були, в принципі, для людей того часу звичайним явищем, то, звичайно, в даному випадку Господь і бере цей образ і несе, нагружає його, цей образ, уже якимось змістом моральним, повчальним.
Угу. Ясно. Ну, дивись, давай процитуємо сьогоднішнє Євангеліє, щоб розуміти, про що будемо обговорювати. Господь же сказав: хто вірний і мудрий управитель, якого господар поставив над слугами своїми роздавати їм своєчасно міру хліба. Блажений раб той, господар якого, прийшовши, знайде, що він чинить так. Істинно кажу вам, над усім маєтком своїм поставить його. Якщо ж раб той в серці своїм скаже: не скоро господар мій прийде, і почне бити слуг та служниць, їсти і пити та упиватися, то прийде господар раба того у день, коли він не сподівається, і в годину якої не відає, і розітне його, і визначить йому долю з невірними. Раб же той, який знав волю господаря свого, та не був готовий, і не робив за волею його, буде багато битий. А той, хто не знав і зробив щось гідне покарання, буде битий менше. Ну диви, тут взагалі дуже багато всього. Мені ця історія нагадала нещодавні наші з тобою роздуми на тему, що можна втратити час. Тобто, коли ми говорили про те, що іноді люди свідомо, так би мовити, хочуть відкласти покаяння на останній момент, жити трошечки так своє задоволення, ну, наче зараз ще можна погрішити, а от потім в такий-то день я покаюся і все буде окей, або я там помиратиму, тоді покаюсь. От ця історія про те, що Господь, навіть якщо і не втручається в наше життя, все одно контролює нас. Про що це?
Про те, що Господь нам довірив це життя, і в кінці нашого шляху земного спитає, як ми його провели. А святі отці, коли тлумачать цей момент священного писання, вони говорять, що в даних словах Господь заключає повчання про вірність і розсудливість.
Тому що раб, який буде вірний своєму господарю, а який господар якого доручив йому своє майно, але який нерозсудливий, він може бути вірним, чесним, порядним, але все майно розтратити і привести його в негідний стан, тому що в нього нема на то клепки не вистачає. А якщо з іншої сторони може бути розсудливий, але невірний, і тоді він може привласнити, вкрасти, і знову ж таки господарю буде тільки збиток з такого раба. Що в одному випадку, що в другому. Через це Господь пояснює, що людина, яка хоче служити Богу, бути вірним Богові, він має бути ще і розсудливим. Справа в тому, що з вірністю ми якби тут все зрозуміло.
Угу. Так.
А чому саме розсудливість? Справа в тому, що не тільки християнські богослови, а ще й язичницькі філософи говорили про розсудливість як найвищу чесноту. Наприклад, Платон про це говорив, про це говорив святитель Амвросій Медіоланський, про це говорив Хома Аквінський. І чому так? Адже ми, наприклад, в православ'ї знаємо такий гарний вираз крилатий, яким дуже люблять повчати старші менших або керівництво своїх підлеглих, каже, послушання превыше поста і молитви.
Угу.
Але справа в тому, що розсудливість набагато вище цих трьох чеснот, а і взагалі вище любої чесноти. Чому? Справа в тому, що людина, яка не має нерозсудлива, вона любу іншу свою чесноту може привести до якби, ситуації, коли це буде шкодити. Чому? Тому що любе зло, розсудливість – це вміти розрізняти зло і добро.
Угу.
Зло завжди намагається видати себе за добро. І зла справа завжди хоче показати, видатись людині, що це є права справа. Як от, наприклад, превентивний удар і тому подібні речі.
Угу. Ну так. Угу.
Так? Так от, добрі і злі справи. Так? Так от, наприклад, ми візьмемо ті ж самі послушання, пост і піст і молитва. Так от, якщо нерозсудлива людина використовує або як набуває з досвіду, або пробує бути, виховувати в собі чесноту послуху, така людина може стати, ввести іншу в стан тщеславія, так?
Угу. Так.
Або вона сама може, ну, не думати про себе. От, Не покладатися на свою відповідальність, а спихнути її, наприклад, на духівника. От як духівник скаже, так і все. В мене ж послушання. А що, в своєї голови нема?
Угу.
Чи Господь буде питати духовника, він спитає за його духівництво, але й тебе буде питати, а що ти робив? А що ти думав?
Це, до речі, дуже цікаво.
Візьмемо інше.
Угу.
Да, візьмемо віру на піст, так?
Угу.
Ми знаємо, що були моменти у сирійських монахів перших віків християнства, що вони настільки постилися, настільки знуряли свою плоть, що у них навіть вони не лікували себе, у них в роті, на тілі були язви, де копошилися вже паразити жили.
Угу.
І це було церквою в певний час зупинено і сказано, що ні, тіло – це сосуд Божий, сосуд для душі, і сосуд, який дав нам Господь, який треба оберігати. Тобто це неправильно. Ми можемо в пості дойти до язв, дойти до анорексії, якщо без розсудливості підходити.
Угу. Ну так.
Те ж саме, знову ж таки, молитва. Ми будемо молитися, потім ми вирішимо, наприклад, без розсудливості, що нам треба молитися ще більше, ще більше. І в кінцевому випадку ми можемо попасти в ситуацію, коли нас в родині не стає, бо ми тільки молимось.
Угу.
Ну, то якщо ти молишся, йди в монастир, якщо ти... Але ж родина від цього, сім'я від цього може постраждати.
Страждає, так.
І з другої сторони, збільшуючи об'єми молитов, якість то може впасти, і буде заключатись молитва тільки в тому, що 20 акафістів в день вичитати, 30 канонів і 4 рази прочитати Євангеліє за день.
Угу. Угу. Ну так, а серця тут не буде. Так.
Да, вот.
Зрозуміло. Дивись, у розказаних Спасителем притчах про царство часто звучить тема раптовості, несподіванки. Мені це нагадує, це, знаєш, схоже на повітряну тривогу. Але до повітряної тривоги є інструкція, яку нам надали, і як діяти, як вона зазвучить. От дивись, ми читаємо слова з Євангелія. Раб же той, який знав волю господаря свого, та не був готовий і не робив за волею його, буде багато битий. А той, хто не знав і зробив щось гідне покарання, буде битий менше. Ну, виходить так, нехай той, хто справедливо карається той, хто знав і не виконував. Але чому карається той, хто не знав? І взагалі виходить з такої логіки, знаєш, що краще менше знати. І тут в мене взагалі питання, а чи можна бути небитим? Чи можна якось от таким чином пролизнути, що не будеш битий взагалі?
Незнання закону не звільняє нас від відповідальності. Якщо ми з вами називаємось християнами, то ми маємо досконально знати, що християну треба робити, християнину, а що не можна робити, що є гріхом, злом і що є неприємним в очах Господніх.
Угу.
І Євангеліє якраз нам і дає ті інструменти, ті правила, за якими ми маємо жити, щоб не бути битими в кінці нашого життя земного. От якби така моя відповідь.
Угу. Ясно. Ще цитата. «Від усякого», це останній вірш цього Євангелія сьогоднішнього, «від усякого, кому дано багато, багато й вимагається, і кому багато довірено, з того більше і спитають». Цей вираз, в принципі, от в нашому житті, да, використовується як нагадування того, що той, хто наділений владою або якимось там наділений талантом, що він має особливу відповідальність. А чи стосується цей вираз простих смертних, так би мовити, той, хто не обіймає високих посад, от до кого це? Як би ми сьогодні цей вираз пристосували?
Цікаво, що коли я дивився цей момент у тлумачів, цей момент священного писання, цікаво, що там саме наголошується над тим, що кому дається, це мається на увазі, наприклад, дар чудес або дар зцілення або лікування.
Угу. Угу.
А от якраз те, що ввіряється, це стосується дара учительства, тобто слова. І цікаво, що тих, кому дається дар слова, дар саме цього навчання інших, буде набагато більше запитано.
Угу.
Тобто тлумачі так тлумачать цей момент. Але я би ще крім цього взяв би трошки більше, трошки ширше, тому що дійсно це стосується загалом відносин людини, яка стоїть на сходинку вище відносно іншої. Це може бути як священник до мирянина, як священноначалія до священника, як начальник до своїх підлеглих.
Угу.
Також це може бути і той же самий вчитель, чи той же там високопосадовець до своїх підлеглих.
Угу.
Тобто любого плану, де є от якби
Ієрархія якась, так.
да, ієрархія.
Угу.
І тут якраз Господь наголошує ще й на тому, Що відповідальність на тому, хто стоїть на сходинку вище, відповідальність буде й більша. Ми знаємо, що відповідальність на керівниках лежить завжди більша, ніж на підлеглих. Тому що підлеглий може облажатися, а керівник буде відповідати, тому що він на це поставлений.
Угу. Ну так, він має бачити ситуацію зверху, так би мовити, ширшим оком своїм дивитися.
Так. І мені ще перегукується це зі словами молитви Єфрема Сіріна, де сказано: «Господі, владико живота моєго, дух праздності, униння і любостяжання».
Ширше. Угу.
Любостяжання – це якраз цей момент, коли це означає властолюбіє.
Угу.
Тобто те, що людина, яка поставлена над іншими, да, з неї більше буде запитуватись, але з другої сторони вона знову ж зразу й попереджується, що за цим не гнатися, за цим властолюбієм, тому що дійсно ти можеш погнатися, отримати, але з тебе потім і спитають, готовий ти до цього чи не готовий. Питай себе.
Так. Ну, це мені, знаєш, нагадало історію, коли мій молодший син був маленьким, ще там йому десь років 6-7 було, він обирав професію собі на майбутнє. Все ми ніяк не могли вирішити, ким же йому бути. І він якось прийшов ввечері, ми лежали вже на ніч і розмовляли, і він каже: я вже точно вирішив, я буду адвокатом, я хочу бути адвокатом. Я кажу, ну добра професія, захищати людей, гаразд, молодець, тільки багато вчитися потрібно. Ну і на тому, так би мовити, вже я намагалася, щоб він вже заснув. Проходить там хвилини 3-5 тиші, і тут він каже: мамо, я не хочу бути адвокатом, а раптом адвокат же він має всіх захищати, а раптом це буде якийсь злодій, і я як гарний адвокат його захищу, а потім мене Господь покарає і в пекло відправить. Ні, я не буду адвокатом. І я пам'ятаю, ну знаєш, як це ж такі дитячі, так би мовити, наративи, дитячі якісь бачення ситуації, вони ж дуже прості, не дарма ж ми знаємо, там, що вустами дитини, так би мовити. Ну, от це, напевно, теж про це. Тобто є професії, можливо, адвокат – це якраз такої професії, за яку прийдеться відповідати. А, до речі, от як ти думаєш, адвокати будуть відповідати, якщо вони, знаючи, що вони захищають злочинця, гарно виконали свою роботу і злочинець не отримав покарання за людськими законами?
В соціальній концепції нашої церкви зазначено, що ми всі є громадяни нашої держави і маємо виконувати закони цієї держави, тобто керуватися ними на рівні законами нашої церкви, так, нашої релігії.
Угу.
Але є одне але,
Угу.
яке заключається в тому, що якщо закон держави, закону релігії. Тобто, наприклад, допустимо, закон скаже вбий правду, то ми, християни, маємо не повинуватися таким законам. Отут, якби і випадок з адвокатом. Він може скористатись законами і виправдати людину, яка дійсно є злочинцем. Але його християнські закони що говорять? Тут кожен, я не можу судити і не можу стати на його місце. Ми маємо керуватися і милосердям, кожен з нас, і милосердям, але в деякій мірі і справедливість.
Угу. Угу.
Через це тут це важке питання. І я думаю, що в кожному випадку можна дуже багато аргументів за і проти. В будь-якому випадку, да, такому, де адвокат захищає злодія, то в тому чи іншому, вкрав він там козу чи вбив людину.
Угу.
І адвокат може виправдати чи не виправдати. Я думаю, що ми маємо тут поступати по тому, як велить нам серце, але і все-таки намагатися знайти відповіді і в Святому Письмі.
Угу.
І в тих людей, які тлумачать це Святе Письмо.
Так.
Дуже важко. Це я згоден, що відповіді однозначно не можна.
Важке, да, важке запитання. Добре, отче, ну, начебто так все на сьогодні обговорили. Друзі, на жаль, іноді пропадає зв'язок. От я іноді погано чую отця Володимира, можливо, і у вас такі йдуть якісь проблеми зі звуком, тому вибачайте, все ж таки інтернет, наші реалії, знаєте, що можуть бути якісь, так би мовити, вимкнення невеличкі, з цим є проблема. Що, я дякую отцю Володимиру за сьогоднішню бесіду. Нагадаю, що зі мною був протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Друзі, вас, як завжди, традиційно, як це прийнято на YouTube-каналах, буду просити підписуватись, шерити, ділитися цим відео в соцмережах, можливо, відправляти вашим друзям через свої акаунти, щоб якомога більше людей могли почути благу звістку. Ну і все, будемо прощатися. Отче, прошу благословіння на добру, мирну, тиху ніч для українців.
Божого всім благословіння.
Дякую. До побачення.
До побачення.